У ліцеї номер 10 міста Житомира провели традиційний благодійний ярмарок «Гарбуз Фест», мета якого – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Маємо такий товар, як сало, бутерброди з салом, такі вафлі, морозиво типу, печиво і кекси. І такі, типу, з сиром і з м'ясом. Вся школа для цього залучилася, тому я вважаю, це хороше діло.
Желе, гарячий чай, гарбузяний сік, грибочки, кекси, випічка, горішки. Ну, все, що купляють, да.
Все найсмачніше, свіже.
У нас є і як сладеньке, так є і солененьке, яке хто може проголодався. І є навіть у нас є гаряченьке, ну, зараз погода холодна, треба щось таке гаряченьке і смачненьке.
На фестивалі батьки разом з учнями продавали різноманітну домашню їжу. Працювало безліч локацій, де проводили майстер-класи та благодійну лотерею.
Майстерки у нас щороку відрізняються. Це, як правило, малювання, тобто майстерка живопису, це майстерка. У нас працює дуже крутий керівник гуртка, пан Олексій Пшеничнюк. Він один з небагатьох в Україні, хто робить вироби із соломи. Є ряд спортивних локацій, є аквагрим, ну і, власне, інші. Тому кожен може знайти те, що йому цікаво, те, що йому потрібно.
Директор ліцею каже, учні з батьками активно долучаються до організації та участі у фестивалі, адже розуміють важливість цієї благодійної ініціативи.
Ми надіємося, що в нас покупляють, ми більше зберемо, щоб більше якось допомогти хоч трошки нашим героям, нашим спасителям, які нас захищають.
Це дуже гарне свято. Ми збираємо гроші для захисників та допомогу.
Просто підняти настрій та допомогти нашим Збройним силам.
Підняти бойовий дух.
Усі зібрані під час фестивалю кошти передадуть для однієї з частин Збройних сил України, де ремонтують військову техніку. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із 40-річним Олексієм Нікітенком. Народився герой у Житомирі, тут зростав. Навчався у загальноосвітній школі номер 20, нині це ліцей нашого міста.
А після 9 класу він здобув професію маляра, штукатура, плиточника, лицювальника у професійно-технічному училищі номер 17 у місті Козятині на Вінниччині. Надалі він проходив строкову військову службу.
Пізніше захисник працював на будівельних майданчиках в Україні та за її межами. У сім'ї Олексій був найменшим з трьох братів. Любив природу, риболовлю та ліс.
Із теплом у серці він згадував дитячі роки, літні канікули, проведені у бабусі та дідуся у селі.
Він умів цінувати прості життєві радощі і завжди залишатися людяним.
У липні 2025 року Олексій став на захист батьківщини в одному з підрозділів Збройних сил України.
Олексій, як і кожен із нас, мріяв про спокійний дім, про мир, про щасливе майбутнє. Він доєднався до лав захисників, щоб разом із побратимами боронити нашу державу. Він мужньо захищав кожного з нас, захищав свою батьківщину, рідний край.
Загинув захисник 26 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання у Краматорському районі на Донеччині. У вічній скорботі залишилися брати, кохана, донечка, друзі та бойові побратими. Вічна пам'ять герою.
Житомир знову у жалобі. У костелі святого Йоанна з Дуклі попрощались із 23-річним героєм Андрієм Хохлюком. Він народився у Житомирі. Тут зростав, навчався, мріяв і жив. Був єдиним сином у сім'ї, надією і гордістю батьків.
Він виріс добрим, щирим, розумним, вихованим, завжди готовим прийти на допомогу, підтримати, підставити плече.
Андрій навчався у ліцеї номер 17 нашого міста. Закінчив технологічний коледж. Вищу освіту здобув у Житомирській політехніці. Викладачі згадують його як надзвичайно щирого, розумного і цілеспрямованого хлопця. Друзі кажуть, він мав добре серце, завжди приходив на допомогу і вірив у майбутнє без війни.
Андрій захоплювався комп'ютерною технікою, робототехнікою. Він захоплювався баскетболом, страйкболом. Йому легко давалися іноземні мови. Він творив, думав, мріяв.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій, не вагаючись, став на захист України. Не шукав виправдань, лише шлях честі і обов'язку.
І він сказав, здавалося, прості, але такі сильні слова. Хто, як не я, має захищати рідну Україну? І Андрій добровільно доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил.
Чоловік пройшов військову підготовку за кордоном, отримав офіцерське звання – лейтенант.
Він став командиром танкового взводу. Він здобув глибоку повагу та авторитет серед побратимів та командування. Він вірив в перемогу України.
30 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області Андрій Хохлюк прийняв свій останній бій. Лише через 2 роки і 2 місяці його тіло повернулося до рідного міста, яке він так любив і за яке віддав найдорожче – своє життя.
У вічній скорботі у Андрія залишилися його матуся, його дві бабусі, брати, сестри, численні друзі, бойові побратими. Разом з ними всі ми, вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
Мобілізаційний вік, ймовірно, знизять до 23 років. Про це заявив один із командирів Збройних сил України. Ми запитали житомирян, як вони ставляться до такого рішення.
Погано дуже ставлюся до цього.
Чому?
Тому що це молоді хлопці, їм ще жити та жити. У мене просто чоловік військовий, донька курсантка, так що я не хочу цього, щоб хлопці йшли 23 роки служити.
Ну, негативно, точно негативно.
А чому?
Тому що маю дитину малу такого віку.
Категорично проти піднімати вік молодим людям. Тому що вони не розуміють ще цього, в них нема страху, вони не мають, ну, досвіду не мають. Ні, просто категорично.
В даний момент проти цього. Ну, я думаю, багато людей є, які, ну, от можуть зараз захищати нашу країну віком від, ну, 25 років. Ну, я гадаю, що, типу, в принципі, і так молоді хлопці, ну, деякі йдуть добровільно, і багато, навпаки, молодих хлопців захищають зараз на даний момент нашу країну. І я думаю, що знижувати немає сенсу.
Як треба, то треба. Треба знизити, значить треба знизити, я так рахую. Нема кому воювати, то треба воювати комусь.
Не кожен в 25 готовий йти, а тут 23. Не знаю, чи ці 2 роки змінять щось взагалі. Чесно, таке нейтральне. Хочеться вже просто, щоб швидше це все закінчилося.
Негативно. Чому? Просто негативно, бо я до всього цього ставлюсь дуже негативно.